Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Юридичні та фізичні особи, кошти яких не гарантуються після прийняття Національним банком України рішення про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію банку, мають право заявити фонду про свої кредиторські вимоги до банку. Для цього на адресу, вказану в оголошенні про відкликання банківської ліцензії і ліквідацію банку, необхідно направити письмову заяву. Також подати свої кредиторські вимоги можна безпосередньо за місцем знаходження банку. Звертаємо вашу увагу, що заяви приймаються впродовж 30 днів з дня опублікування фондом відомостей про ліквідацію банку в газеті «Голос України» або «Урядовий кур'єр». Будь-які вимоги, що надійшли після закінчення цього строку, вважаються погашеними. Зразок заяви можна знайти на сайті фонду в розділі «Вкладникам та кредиторам». Інформацію про дату публікації та адресу, за якою приймаються заяви кредиторів, можна знайти на сайті фонду, також дізнатися за телефоном гарячої лінії фонду. На підставі поданих кредиторами заяв фонд або уповноважена особа фонду у разі делегування відповідних повноважень складає реєстр акцептованих вимог кредиторів, що затверджується виконавчою дирекцією фонду. Інформація про акцептування вимог кредиторів розміщується на сайтах фонду та банку, що ліквідується, а також у приміщеннях такого банку в доступному для відвідувачів місці. Задоволення таких вимог здійснюється за рахунок коштів, одержаних в результаті ліквідації та продажу майна банку. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.